Іскандери, джавеліни, байрактари, ракетні комплекси та інші види озброєння гудять по всіх інформаційних сайтах. Та й здається, кожен із нас не раз пробував глянути, що це таке та як воно працює. Сьогодні ми б хотіли зануритись в час, коли цього всього абсолютно не було, та продемонструвати, як проводились військові баталії в часи Римської імперії, про їхні геніальні інженерні та військові винаходи. З вами YouTube канал Механіка по-українськи та наша постійна рубрика «Як це працює» або «Абсолютно правдива історія». Маєте яскраві ідеї, ми допоможемо вам їх реалізувати. Виконуємо три де-друк будь-якої складності якісно, надійно та в найкоротші терміни. До всіх проєктів три де-друку ми підходимо з великою відповідальністю, гарантуючи високу точність та професійність у роботі. Зацікавила пропозиція? Обов'язково пишіть нижче в коментарях. Коли ми говоримо про стародавній Рим, в голові самі собою спливають образи, пов'язані з римською армією та легендарні непереможні легіони Цезаря. Дійсно, армія давнього Риму невіддільна від держави. Вона не тільки його обов'язковий елемент, основна опора та силовий придаток. Армія була основа життя Риму, незалежно від того, який історичний період ми розглядаємо, від ранньої республіки чи до пізньої імперії. Тож історія Римської імперії наповнена легендарними битвами. Коли імперія розширювалась, армія брала участь не тільки в класичних сухопутних чи морських війнах, але й в облогах. Облогові машини, побудовані геніальними римськими військовими інженерами, використовувались ще в епоху республіки. Армія ефективно їх застосовувала при облозі оточених оборонними мурами та різними укріпленнями міст. В епоху імперії облогова зброя далі вдосконалюється. Перші хвилі облоги римляни використовували катапульти, що мали послабити захист противника. Катапульти засновані на зберіганні та вивільненні механічної енергії. Їх основний принцип застосований у багатьох різновидах та модифікаціях. Баліста. Вона була схожа на великий арбалет та вважалася точною зброєю. Вона запускала стріли, дротики, каміння та інші порівняно легкі снаряди по низькій траєкторії. Енергія, необхідна для запуску снаряда, забезпечувалася пружиною, яка складалася із кількох петель міцно скручених канатів. Найбільш поширеними та ефективними машинами були каменепобитні катапульти. Вони складалися із скручених петель канатів, їх калібр визначався вагою каменя, як правило, виточеного у формі кулі, який міг мати кілька десятків кілограм. Радіус їх дії перевищував триста метрів. Ефект від одночасного застосування кількох десятків катапульт був руйнівний навіть для оборонних стін.
Стінобитний таран, так званий баран, також, як казали, облоговим двигуном, що походить із давніх часів. Принцип його дії відрізнявся від метальних машин. Таран потрібно було доставити прямо під стіни, тому воїни та сам пристрій потребували захисту. Таран складався з великої важкої ударної колоди, підвішеної ланцюгами до дерев'яного короба з навісом, так звана черепаха. Розгойдуючи вперед-назад масивну колоду, вони розбивали укріплені ворота. Часто колода зміцнювалася металевим наконечником, що забезпечувало більшу ефективність. Відомі знахідки масивних наконечників для таранів, які виконані у вигляді саме баранячої голови. Облогові вежі – тура, які використовувалися арміями інших стародавніх імперій, теж були ефективними в облозі. Конструкція башти мала кілька рівнів, захищалася стінами з трьох сторін і мала платформу на колесах, тому її було легко переміщати і ставити впритул до стін. Солдати піднімалися на вежу по внутрішніх драбинах, а потім зверху на міську стіну кидали звідний міст. Так війська нападали на супротивника, який захищав фортецю чи замок. Ну а зараз ми вже пишемо свою історію, яка точно буде наповнена не менш легендарними битвами. З вами був YouTube канал Механіка по-українськи, і як завжди ми не прощаємось, а кажемо тільки до наступної зустрічі. Все буде Україна!